Конкретне рішення. Так. Є, я зрозумів, два варіанти. Так? Перший варіант — це відхилити його. От, і в подальшому це вже нас буде стосуватися чи не буде стосуватися. Друге, ми приймаємо це рішення, але з умовами.
Да.
Таким. 1, 2, 3, 4, 5.
Да.
З першим, ну, більш-менш просто. З другим, які умови ми можемо 1, 2, 3, 4, 5.
Ну, для того ми собрались.
Давайте. Пропозиції.
Ще є третє рішення, яке готують юристи громади на сесію. Вони хочуть на сесію безпосередньо на сесію винести це рішення.
Ми розглянемо всі пропозиції,
Да.
Тільки на сесію, щоб ніхто не ходив, там, не ламав нікого, не цього.
ми розглянемо. Хорошо.
А на сесії всі говорять при громаді, при представниках Свіспана, при представниках міської ради. І все.
Ні, дивіться, да.
Да.
Ігор,
Давайте так.
Ми особисто говорили.
хай Ігор Сергійович закінчить.
Да.
Ваша пропозиція.
Да, то я кажу, які будуть пропозиції.
Да. Потім
Стосовно того, що тут у нас, ми ж тут, якщо вони тільки виносять оце, що дати дозвіл, щоб прокласти землю,
в оренду землю просто під кабель.
прорити землю, так. От, тим більше, що по тому 30 днів, до речі, коли внесений цей був,
Коли вони листа написали? Коли?
коли написали, якого числа?
11 листопада.
О, тут 2 дня осталось, люди. Які 30 днів.
То ми сесію перенесли.
А ми сесію перенесли.
Нас кинули, коротше.
То вони по-любому вже.
Нас кинули теж, правильно, правильно кажеш.
Давайте не відвлікайтесь. Не треба їм тут головняк, що вони не так вони будуть швидко судитися. Почнуть судитися, там стільки вилізе, і громадські слухання повилазять, і що хочеш. Не все так гладко там.
Вітя, привіт.
Кажіть далі.
О, то я хочу запитати, якщо цей, давайте вже дуже багато говорили, тепер конкретно.
Да. Можеш подивитися, що там з тим інтернетом? Малий каже, що не робить, бо я вдома.
Конкретно.
Всі пропозиції по другому питанню, зауваження.
Ну, а слухай, ще я хотів тобі, ну ладно, потім спитаю ще.
Що саме? Говорили про
Винесли склад, щоб вони не їхали сюди, а їхали за місто.
Зв'яжи нас з Свіспаном, щоб вони подивилися.
Ні, ну зараз цей,
за умови. Ні, вони тут, дивіться, хорошо.
Ні, ні, ну ми все, що хочемо, це просто вийшло, а потім договоримося.
Андрій Володимирович, тепер досить цікавий нюанс.
Ну, вони хочуть запустити нове виробництво, да, що кабель треба, але ж ну, заміняти далі їх.
Скільки маємо днів дати відповідь, як 11 числа поступило звернення?
30 днів.
30 днів.
30 днів.
Сесію перенесли, то що ми приймаємо рішення? Ми вже програли, ми вже і відповіді не дали.
Короче, розходимося, все. Нема смисла.
Ну, типу, не розшириться, але ну, місто
Комісія не дає відповіді, відповідь дає сесія.
То есть ми мовчазна згода, типа.
Луки стільки машин зжисано, що просто
Як це називається?
Да, вже виходить
пиздец.
Все, ми програли.
так.
<laughs> Що ми тут розглядаємо?
Типа ми говоримо, говоримо, короче, люди там вже кабель проводять,
Що ми тут розглядаємо?
Ми робимо умови, а в
короче.
Ну, палка
результаті
Вже кабель проводять, да,
на
То
підключають.
Вже вони можуть дати, отам як вони можуть без згоди.
є це. Діма переніс сесію без звернення на усному цьому і
От, де той документ, це я читав тільки що.
купляй, сам.
зіграв на лісопильні, вони вже легітимні.
Вже вони можуть дати на розробку проекту розробки, як там
На суда.
Ігор Сергійович, до кінця
Проект землеустрою.
Проект не так.
понеділка 12 числа буде відповідь, що рішення не розглянуто,
Нема
чи
Я
рішення.
ваше
перепрошую, а де опубліковано, що про перенесення сесії?
Давайте, знаєте що?
Ніде, в телефоні смс-ка прийшла.
Хто змусив перенести сесію? Це 2 дня осталося до суда. До кінця терміну подання до суду.
Вірніше, до сроку терміну, до терміну.
Це ж подлость вищої гільдії.
За пропозицією депутатів засідання.
Ні, там ні. По-першому, якщо ми сесія не проходить, це за 30 днів ми не дали
сесія переноситься за письмовою поданням.
Виносить для того, щоб показати, що воно
відповіді, так?
А ми не
розглянуто.
От вони вже
дамо.
Не можна, якщо воно буде винесено на сесію.
можуть попросити розробляти, це так як він називається мовчазна згода, вони можуть вже попросити, щоб вже їм
Да.
Що?
проводили.
Кабеля.
Да.
Кобиля.
Проект робили.
Ні-ні-ні, які кабеля, проект землеустрою.
Ні.
Ну, проект землеустрою надати.
Ні-ні.
Дайте ту.
Для начала
Сам проект чи дозвол на земельні роботи?
Договір. Ні-ні, де договір?
Ні. Ну,
Так,
Дивіться.
та ця.
Ну комусь не дали, але хтось може вже це потягнув. Володимир Михайлович, да?
О, це.
Дайте слово, пожалуйста.
Я тобі віддав тобі тут.
Читаю ще раз.
Дивіться, треба набрати Діму, хай напише смс всім, що це шутка була. Що завтра сесія. Ні, реально, він же знає всі номера.
У разі, читаю ще раз, щоб всі зрозуміли. У разі, якщо у місячний строк з дня реєстрації клопотання, так,
Потім ще раз шутка.
Ні, маю в виду нашу сесію переносити.
який передає земельні ділянки державної чи комунальної власності в користування відповідно до повноважень, визначено так і так-то, не надав дозволу на розроблення документації, це вони тільки документацію будуть розробляти, це ми
Як ми ще нічого не рішали.
Ну, все вже.
надаємо дозвіл, так?
Далі вже все, кінець.
Не із землеустрою або мотивовану відмову його наданні, то особа зацікавлення в одержанні у користування земельної ділянки із земель із державної або комунальної власності у місячний строк з дня закінчення зазначеного строку має право замовити розроблення документації з землеустрою без надання такого дозволу.
То все.
Дзвонимо до Діми і просимо, хай назад сесію, назад переносить.
Я за.
Про що
А вона ж незаконно перенесена.
письмово повідомляє нас. Все.
Я не понял.
Все.
Вони заказують, повідомляють нас, що вони вже розробляють.
Сесію перенесли, 12 числа буде
І хлопці, да.
Ви знаєте, що вас всіх доводять все рівно до одного і того самого, що
мати.
Та ми хочемо торгуватися, хоча б торгуватися хочемо, а не...
ви мусора кабеля, раз, цю проекцію зробити. Тільки що, а з першим ніхто не хоче погодитися, розумієш?
Андрій Євстафович.
Це знаєте що? Це другий такий варіант, що
Андрій Євстафович, якщо 12 буде
Не тільки не...
положили баришню, да?
постановою,
Ні, не надо.
Положили баришню, розстелили її, знаєш, і вона завагітніла тепер, да? Тепер кажуть, що Пацани, каже, тепер ви будете батьком, знаєш, Андрій, ви будете батьком, да.
Я перепрошую, ви з особистого цього досвіду чи ні?
Ні, я не можу привести, вони пишуть.
Ні, давайте це, ми відволікаємося, все, давайте так, працюємо конструктивно, все. Всі ці потім приймемо рішення, тоді будемо все остальне.
Ми тут не граємо.
Давайте так, які ми можемо записати? Що ще ми можемо додаткові ці?
Ігор Васильович, там є
Всі
Контрудар, який можна зробити.
Обґрунтування яке?
Так.
Сказати вам обґрунтування.
Ні, вимоги наші вимоги.
Ви навіть в процесі своєї дискусії самі дійшли до обґрунтування, але ви це не зрозуміли.
І записуємо.
Треба їм дати. І все.
Обґрунтування дуже просте. Що в зв'язку з тим, що їм треба потужність даного кабеля, хай вони обмотивують, чи є мотивувальна частина, чим це пов'язано. То, що виробництво знаходиться в центрі міста, навіщо їм така кількість енергії, що вони збираються робити?
Є. Вони мотивували це, тоді він казав.
І додатково надати дозвільні документи, які дозволяють їм запустити таке виробництво.
Да.
початок будівництва і так далі.
Хто їм дав, де робити? Хай займаються чуваки.
Хоча б проект на оце будівництво.
Нормально?
Проект оцеї лісопильні.
Надати дозвільну документацію на початок будівництва, дати проектовані
Хай мотивують цю частину, чого, нащо їм така
Все, давайте так.
експертизи.
потужність. Ви ж, дивіться, ви ж хочете сварку вдома зробити, вам 380 вольт хватить, ви ж 5 мегаватт собі не ведете.
Доктор, ні.
Ні, то я зрозумів. Все,
Паша.
Якщо я захочу собі затягнути додому 5
все.
10 кіловольт.
мегаватт, я думаю, що мене сусіди спитають: слухай, нахера
10 кіловольт.
Паша, є таке слово проект виробництва, да?
тобі стільки електроенергії?
Є таке проект, от як жінка родить, да, і їй роблять кесаревий розтин, да, доктор лучше буде знати, знаєш, то кесаревий розтин робиться там нижче пупка там на 2 сантиметра і до лобка, там, знаєш, але прийде такий чудак, як Андрій Володимирович, і каже, дай буду грудну клітку розріжу, через груди буду доставати. Знаєш, от і все.
Що за ужас?
Має бути проект на виробництво, має бути проект.
Ми в різних жанрах говоримо.
Скажи мені, Андрій Володимирович, скажи, Андрій Володимирович, яка була потужність цього виробництва, да? Це ж вони роблять реконструкцію лісопили. 30 років назад. Скільки вони переробляли тисяч кубів?
Ніхто не знає.
Не знаю.
Скільки?
Вони самі не знають.
Не знаю.
О, бачиш, а ти як представник міської ради і громади, да?
Явно не стільки, явно не стільки.
Ти навіть не спитав, ти пішов конфетку побачив, як вони, скільки вони бетону залили, а ти не спитав, скільки вони, що вони, скільки вони переробляли лісу 20 років назад. Чого їм треба кабель на 5 мегаватт? Може, вони завтра будуть збирати ракети, бляха, для ДНР, блін.
10 кіловольт.
Знаєш?
Ні, їх
Або привезуть там.
А може ще
хватає
Може.
Чуєш?
є проект.
5, але...
Ні.
Зробіть мені проект,
А їм
Руслан, якщо вони будуть для ДНР робити ракети з ліса, то я не проти.
покажіть громаді.
вигідніше, їм ті басейни вигідніше.
Проект покажіть громаді.
Льоня, їм вигідніше привезти з Японії в цих бочках ту радіацію і втіхаря в ті басейни вилить, закопати, взяти капусту нормально, сказати, та нахрен те виробництво.
Вони собі посчитали, скільки заробили.
Ми відмову мотивуємо. Ми мотивуємо відмову, да? Бо сесії нема.
Так, мотивує, да.
Правильно? Сесії нема, у нас тільки відмова є. Відмова нас спасає, дає нам время якесь чи ні?
Ні.
Ігор Сергійович, наше рішення на сьогоднішній день 30 днів пройшло і до 11 числа на місяць вони відповіді вони не отримали.
А ви тут здихайте помаленьку.
Не отримали.
А вони так і так не отримують, тому що
Тому направити листа супровідного, проміжного, де написати, що дане питання виноситься на розгляд сесії, однак сесія відкладається на такий-то термін.
Ще може
А як той закон? Ну, в смислі,
Ні,
Підписано головою комісії. І все.
Льоня, с учетом того, что на следующий год, пожалуйста,
От нас вже друге, Андрій Володимирович, у вас вже друге.
Хорошо, давайте так. Якщо виносимо на сесію, так, які документи додатково, що вони нам надали?
Проект. Проект на виробництво.
Проект на виробництво.
Результат обговорення громадських слухань.
Громадські результати громадських слухань.
Да, результат.
Результат у них є.
Де опублікований він?
Де? Де в них є?
Ми там все
Має бути, має бути номер, цей дата і номер засобу масової інформації.
Громадських.
Тобто
Вообще всі дані громадські
де було повідомлення про громадські слухання.
Всі дані. Всі дані, так?
За місяць до обговорення.
Так? Далі, ще записую.
Що ти, Паша, казав?
Оце повинно бути.
Ще навіщо їм така, для чого їм така потужність?
Щоб обґрунтували.
Ні, ну це був
Обґрунтування.
Обґрунтування потужності.
Значить,
Значить, дивіться, я вам скажу, що треба. Відповідно до статті 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні статтею 13, 23, 34 Закону України про екологічну експертизу, враховуючи неодноразові численні звернення громадян з метою покращення екологічного і санітарно-епідемічного стану в місті Костопіль, також забезпечення безпеки та належних умов проживання жителів та гостей міста. Провести екологічну експертизу. Державну екологічну експертизу, погодження проекту на це виробництво повністю з їхніми потужностями виробництва.
Раз вони будують, вони мають і мати експертизу проекту.
Я думаю, вони ж мають кучу всяких
Вони дозвіл від нас мають мати, але ж не мають.
Ніхто нічого.